А потом русские туда привнесли все, что делает балет балетом. Невже це так? Давайте розбиратись. Ще всередині дев'ятнадцятого століття в Києві вже існувала повноцінна балетна школа, створена за європейськими академічними стандартами. І все завдяки одному французу Морісу Піону. Він навчався у Паризькій опері, очолював Варшавський балет, а після стажування у Франції привіз у Східну Європу нову методику викладання балету – системну, технічну, академічну. У тисяча вісімсот сорокових Піон створює власну балетну трупу. З тисяча вісімсот п'ятдесят першого по тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий він керує хореографічною трупою при Київському міському театрі. І саме тут, у Києві, відкриває першу професійну балетну школу. Це була не аматорська студія, а справжня академія з викладанням техніки, європейським підходом до виховання танцівника та класичним репертуаром. Але найголовніше, Моріс Піон був не колонізатором. Він, представник французької школи, вивчав і плекав українські культурні традиції, додавав фольклорні мелодії, вводив народні танці, зокрема козачок у свої постановки. Він намагався зробити мистецтво цікавим і близьким для української публіки, а не чужим і зверхнім. І це разючий контраст із тим, що сталося пізніше, коли на зміну європейській школі прийшли болотяні. Вони не розвивали, а спотворювали, не зберігали, а гнобили, не інтегрували, а перетворювали український європейський балет на жалюгідне наслідування русского стиля. Український балет – це не молодий проєкт і не копія. Це глибока традиція, закладена вільними європейськими людьми з повагою до української культури.